Кавуне, пам'ятаєш, ми з тобою грали в хованки, так ось я хочу взяти в тебе реванш.
Звичайно, пам'ятаю, як ми грали, як я переміг, ну добре, можемо спробувати.
Повір мені, в цей раз я дуже сильно підготувався.
Я тобі вірю, але я також підготовлений. Але, селянин, на що ми будемо з тобою грати? Який приз?
Давай той, хто програє, виконає одне бажання переможця.
Одне бажання, слухай, це цікаво, я згоден.
Я даю тобі можливість першому сховатися, і я буду тебе шукати.
Добре, тоді рахуй до ста і ми починаємо. Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Якось раз ми з селяном грали в хованки, і я ховався в секретних будинках. Так ось зараз, друзі, ми запишемо другу частину, де я також буду ховатися в нових секретних будинках. Обіцяю вам, що такі секретні будинки ви ще точно не бачили. І поки селянин рахує до ста, ходімо покажу перший секретний будинок. Так, дивіться, нам треба просто зайти в цей будинок, і як ви бачите, тут є дуже багато книг. І дивіться, що я зараз зроблю. три, два, один, і ось таким чином ми трохи тут все забудували. Правила гри полягають у тому, що коли ти шукаєш а, іншого гравця, ти можеш ламати блоки. Але справа в тому, що ці блоки вже зламати не можна. Тобто так, ці книжки зламати ну ніяк не вийде. А це означає, що селянин мене ніяк не знайде, і ви скажете мені, а як туди зайти? Це що, секретна кімната чи що? Так, друзі, і якщо ви уважні, ви бачите, що тут не вистачає однієї книги. Книга в моєму інвентарі є, і все, що нам треба, це просто вставити її на це місце, і як ви бачите, ось таким чином відкривається секретний прохід. Ну і щоб його закрити, нам треба просто дістати цю книгу. І все, друзі, дивіться, це дуже прикольно виглядає, мені це подобається.
Так, Кавуне, я йду тебе шукати, ти там сховався?
Так, так, селянин сховався, давайте, друзі, зайдемо скоріше. Ось таким чином, знову ж таки, забираємо книгу і просто чекаємо тут. Поки селянин там нас шукає, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б раз грали у Майнкрафт. Так, друзі, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви хоча б раз грали у Майнкрафт. Я граю у Майнкрафт кожен день, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме. Селянин, як там в тебе успіхи? Ти вже мене знайшов?
Ну, поки що ні, шукаю, а дай мені якусь підсказку.
Підсказку? Ну я навіть не знаю. Ну добре, зайди у будинок, де є книги.
Таких будинків декілька в нашому селі.
А, зрозуміло. Ну тоді давай я одразу скажу тобі, де я ховаюся.
О, давай, це гарна ідея.
Та ні, селянин, шукай, так нечесно, а потім я тебе буду шукати. До речі, цікаво, де він буде ховатися. Я думаю, що мене тут знайти просто неможливо, але, друзі, як я і казав, секретних будинків сьогодні буде достатньо. Я показав перший з них, і я думаю, що він вам вже сподобався, а далі буде ще крутіше, обіцяю.
Слухай, Кавуне, я не знаю, якась підсказка в тебе невірна, в мене не виходить тебе знайти.
Ну ти ж пам'ятаєш, ми вже з тобою грали, якщо в тебе не виходить мене знайти, просто здавайся.
Так я ж тоді програю.
Ну, звичайно, а як інакше?
Ми що, будемо до вечора чекати, поки ти мене знайдеш?
Ну добре, я здаюся, виходь.
Ну добре, так, відкриваємо наші секретні двері, секретний будинок. О, селянин, і ти тут.
Ей, це не чесно, ти як там сховався, як ці книги відкрилися?
Ну так вийшло, що вже зробиш, дивись, хопана, і вже закрилися.
Та я зараз так сховаюся, ти мене ніколи не знайдеш, все, відвертайся та рахуй до ста.
Ну добре, зараз буду рахувати до ста, цікаво, де він сховається. дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять і сто. Хто не сховався, я не винен. Так, в першу чергу нам обов'язково треба перевірити всі будинки. Тому що, звичайно, поки що ми ховаємося у будинках, як ви бачили, я сам тільки що сховався в ньому. Так, селянин, можливо, тут? Ні, на жаль, його тут немає. Навряд чи в нього є такі секретні будинки, як в мене. До речі, перевіряємо, його тут також немає. Можливо, він є у своєму будинку. Так, друзі, це його будинок. Його тут також, на жаль, немає. Ну добре, давайте хоча б перевіримо всі будинки, а потім вже будемо робити якісь висновки. Можливо, він тут? Ні, його тут також немає. Невже в нього також є якась секретна база чи що? Я не розумію. Так, тут також немає, друзі, я не знаю, де його шукати. Так, в цьому будинку давайте перевіримо. Так, а це в нас останній. Стоп, а що це таке? Такого тут не повинно бути. Як ви пам'ятаєте, по правилам ми можемо ламати абсолютно всі блоки, щоб знайти іншого гравця. Тому, селянин, звичайно, вибачай, я впевнений, що ти тут. Ламаємо і, ну, звичайно.
Та що ж таке, я думав, ти вже мене ніколи не знайдеш.
Та ти що, ну тут було і так зрозуміло, що ти тут ховаєшся. Тут би кожен це зрозумів, ну що це таке, у будинку щось побудував? Добре, виходь звідси, я тут все ламаю. Тому давай, готуйся рахувати до ста, тепер моя черга знову ховатися.
Ти що, знову будеш будувати щось секретне?
Настільки секретне, селянин, такого ти точно ще не бачив. Здивую не тільки тебе, а й всіх друзів. Ну все, давай, відвертайся та рахуй до ста.
В цей раз я все викрию, всю правду, зрозумів, Кавуна, я тебе знайду.
Та я не проти, не проти, звичайно, шукай мене. А ми, друзі, вже будуємо другий секретний будинок, і ось, я його тільки що побудував прямо на цьому місці. Не вірите мені, та що ж таке? Ну добре, нам треба взяти ось цей ключ в руки і просто натиснути на це місце, друзі. Дивіться, ми з вами натискаємо. І ось дивіться, що відкривається, друзі, ви бачите це. Це дуже прикольно виглядає. Так, мені зараз обов'язково треба взяти лопату, поки є час, і давайте трохи зламаємо цю землю, щоб я міг там все ж таки сховатися. Це ж секретний будинок, я його побудував за десять секунд. Так, дивіться, можемо ось таким чином закривати цей будинок, а можемо його, звичайно, відкрити. І давайте вже в ньому сховаємося. Так, трохи земельки знову ж таки треба зламати і взяти драбини, щоб туди, звичайно, спуститись. Так, беремо драбину, друзі, нам треба поставити її десь приблизно ось тут, і все, можна спускатися ось так от. Ще тут поставимо, і давайте тут все закриваємо. І тепер селянин ніколи просто в житті мене не знайде. Селянин, ти там де? Можеш вже мене шукати.
Та шукай, я шукаю, дай знову підсказку.
Ну добре, я тобі дам головну підсказку, ти знову ж таки не забувай, можеш ламати будь-які блоки, щоб мене знайти. І дивись, я не знаходжуся у будинку, тобто Не шукай мене у будинках взагалі.
Що, чесно, ти не брешеш?
Та, звичайно, не брешу, я кажу тобі це на сто відсотків.
Щось насправді я навіть не знаю, де ти можеш бути. Я навіть вже у шахті дивився. Добре, кавуна, вилазь вже, я тебе шукаю, знайти не можу. Хочу подивитися, де ти сховався.
Селянин, щось мені здається, що ти взагалі не намагаєшся мене знайти. Ось, я ховався в цьому місці, невже так складно було мене знайти?
А хто міг подумати, що ти під камінням ховаєшся? Як мені треба цю штуку відкрити?
А я звідки знаю, ти ж повинен мене знайти, не я. І насправді, друзі, так, як ви розумієте, цей секретний будинок відкривається тільки з ключа. Інакше його відкрити чи зламати просто неможливо, на те він і секретний. Але добре, селянин, я тебе зрозумів, тому давай я зараз буду вже тебе шукати.
Тільки в цей раз відвертайся і дивись в сторону лісу.
А, тобто ти ще хочеш сказати, що я підглядую за тобою.
Є в мене також такі думки. Все, відвертайся, давай, поїхали, зараз не знайдеш мене.
Да я тільки з радістю, якщо ти в якомусь крутому місці сховаєшся. Все, друзі, рахуємо знову ж таки до ста. дев'яносто дев'ять і сто, все, ходімо шукати. Так, селянин, ну добре, ти завжди в мене запитуєш підсказки. Давай і ти мені підскажеш, щоб я не витрачав час дарма.
Я знаходжуся у будинках.
Ну хто б сумнівався <laughs> насправді в цьому, що ти знаходишся в будинках, де ще ти можеш ховатися. Тобто в цей раз мені знову треба по ним ходити та шукати тебе, але я не думаю, що це проблема. Може, він в моєму сховався і ні, друзі, на жаль, його тут також немає. А де ж ти тоді знаходишся, селянин?
У будинку, кажу ж тобі.
Друзі, я обдивився вже всі будинки і ніде його немає. Ну добре, давайте знову зайдемо в його будинок, я нічого тут не бачу.
Хе-хе-хе-хе.
Що смішного? Ти стоп, ти десь тут? Чи що? Я, я не розумію. А ну, друзі, давайте візьму кайло, будемо ламати його будинок.
Ні, ні, його не треба ламати, будь ласка.
Чого це не треба, селянин? Я ж повинен тебе якось знайти.
Це нечесно, кавуне.
Що нечесно, <laughs> вилазь звідти. Оце ти сховався, ну в цей раз молодець. А я тобі тут все знову ж таки забудую, щоб нічого не було зламане.
Як тобі, до речі, моя хованка?
Ну крута, крута, молодець, круто сховався, але все ж таки ти сам себе і здав, тому що ти казав, не ламай мені будинок, і я одразу зрозумів, що ти тут знаходишся.
Ну нічого, я ще переможу.
Звичайно, звичайно, ти мені, до речі, бажання скоро будеш винен. А тепер рахуй все. Бувай, друзі, до речі, я ж хотів у вас запитати. Селянин, скоріш за все, програє, і яке бажання мені в нього попросити? Якщо ви знаєте, чи вигадали вже, напишіть обов'язково про це у коментарях. Мені потім буде цікаво їх почитати. І, можливо, саме з коментарів я візьму бажання для селяна. І наступний будинок я вирішив побудувати прямо за будинком селяна. Якщо він не зможе мене знайти, дамо йому максимально таку підсказку, що я знаходжуся за його будинком. І давайте покажу вже третій секретний будинок. Що нам треба зробити? Нам треба ось таким чином зробити. І, друзі, Тут з'явився секретний будинок. Так, звичайно, поки що взагалі нічого не видно. Але якщо ми візьмемо в руки ось цю лупу, як ви бачите, тут з'явився якийсь ефект. Так, нам треба встати ось тут прямо таки посередині. І дивіться, просто натискаємо ось таким чином. І зараз ми повинні телепортуватися прямо в наш секретний будинок. Ось таким чином. Можемо, до речі, одразу тут поставити декілька факелів. І все, друзі, ми знаходимося прямо таки під ним. Під цим ефектом, який ви тільки що бачили, прямо тут і прямо зараз. Це дуже прикольно, просто взяв і телепортувався в нього. І, до речі, так, селянин, ти вже можеш йти мене шукати.
Та зараз за п'ять секунд знайду тебе.
Знаєш, хочеться в це вірити насправді, хочеться, щоб ти також переміг колись. А я вже взяв ліжко і я можу трохи поспати, поки селянин мене там п'ять годин буде шукати.
Та які п'ять годин, що ти там брешеш?
Та не брешу я, це і такий, друзі, секретний будинок. Цікавий в тому сенсі, щоб в нього потрапити, вам треба ось це робити. Ну ви пам'ятаєте, я натискав на ефекти, я просто телепортувався в нього, тобто це було цікаво.
Кавуне, дай мені якусь підсказку, будь ласка.
Добре, добре, селянин, я знаходжуся прямо за твоїм будинком. Це м, така підсказка, ну максимальна. Далі нікуди. Більше підказувати не можу, тому що, ну, ти і так мене знайдеш, я думаю. І, до речі, а він може ці блоки зламати, друзі, серйозно може. Так, це проблема, але навіть нічого страшного буде, якщо він нас знайде.
А я вже взяв лопату і шукаю тебе.
Ого, цілу лопату взяв, оце ти крутий. Ну добре, я тебе чекаю, селян.
Все, Кавуне, я тебе знайшов. Це не секретний будинок.
Як це не секретний? О, серйозно знайшов? Ну я знав, що ти зламаєш, тому що тут все ж таки можна ламати землю. Саме в цьому будинку, а в інших не можна було. Ну тоді давайте, друзі, вилазити і будемо зараз шукати селяна.
Хе-хе-хе, ну нарешті знайшов хоч раз.
Тут я з тобою погоджусь, молодець. Так, давай я відвертаюся ось так максимально, і я нічого не бачу. дев'яносто дев'ять, сто, все, селянин, я готовий. Так, давай мені одразу підсказку, ти у будинках чи ні?
Так, я у будинку.
На жаль, ніякої фантазії у селяна немає, постійно ховається у будинках. Це прикро, але, друзі, що робити? Його знову ж таки треба тут шукати. О, до речі, давайте одразу ось так от зробимо. Хопана! Спускаємося, так буде набагато швидше. Так, його тут немає, я думаю, тому що він вже тут ховався, він знає, що я його можу знайти під землею. У мене є і лопата, і кайло, в цьому немає ніяких проблем. Так, друзі, я ще не перевірив ось ці маленькі будинки. А так я повсюди вже перевірив, тут також немає. Не знаю, можливо, він якось сюди проліз. Давайте поставимо ґрунт ось таким чином. Ні, тут також немає. Можливо, все ж таки тут і тут ні. Селянин, а ти точно знаходишся у будинку?
Так, я в секретному будинку знаходжусь.
Стоп, що він? Він побудував секретний будинок, хоча стоп. Здається, я зрозумів, в чому справа. А ну, друзі, ходімо зараз сюди. Невже він тут десь ховається? І... А, ну, селянин, ти серйозно? Ти сховався в моєму будинку і думав, я тебе не знайду?
Та що ж таке, ну добре, добре.
Давай вже вилазь звідти. Оце, оце він, звичайно, прикольний. Так, друзі, сховався в моєму будинку. Ну, добре.
Що далі, будеш мене шукати чи ні?
Та звичайно буду, продовжуємо.
Селян відвернувся, і я готовий будувати наступний секретний будинок. І для нього нам треба серйозно буде дещо побудувати. Дивіться, ми беремо дошки і ось таким чином, друзі, будуємо наш секретний будинок. І ні, друзі, не подумайте, я не буду його будувати повністю. Та який він секретний, якщо його видно. Дивіться, що ми робимо. Ми відкриваємо двері, ось таким чином тут натискаємо. І як ви бачите, коли я проходжу, ну взагалі нічого не змінюється. Тобто це взагалі не будинок. Але, друзі, якщо ми ось так от пройдемо, дивіться, я повинен зараз телепортуватися. Це працює не одразу. О, здається, вийшло. Так, ідеально, друзі, там просто не з першої спроби чомусь було, але неважливо, головне, що в нас вийшло. І, до речі, він землю також може зламати. І, можливо, він мене і знайде, тому що, ну це і так зрозуміло. Якісь двері стоять, дошки, зрозуміло, що я десь поряд. Я думаю, що він мене знайде. Але головне, що я вам показав, що також можна телепортуватися в такий будинок. По схемі, як у минулому будинку, ну ви пам'ятаєте, я просто взяв і телепортувався. Селянин, як там в тебе успіхи? До речі, я не ховаюся у будинках, даю тобі підсказку, щоб ми не витрачали дарма час.
А що це ти тут побудував? Я не пам'ятаю, щоб таке раніше тут стояло. А якщо так, ох, Кавуне, ти що тут ховаєшся?
Швидко ж він мене знайшов, так, друзі? Так, давайте ось таким чином ламаємо землю і виходимо звідси. Молодець, селянин, майже без підсказок впорався.
Так, звичайно, ти тут поставив щось, ти думав, я тебе не знайду. Хто ж так робить, кавун?
Ну, я хочу тобі нагадати, що коли ти перший раз ховався, ти теж у будинку там поставив дошки і ховався в них. Тому я не знаю, до чого ти тут це все кажеш.
Але зараз я так не ховаюся, все, відвертайся.
Та добре, як скажеш, давай, буду рахувати до ста. Фух, селянин, все, я порахував, сподіваюся, в тебе там все готово. Кажи, ти у будинку чи ні?
Так, я у будинку, кавун.
Здається, він кожен раз, просто кожен раз ховається у будинках. Я тільки один раз, здається, сховався у будинку, а всі інші рази я ховався на вулиці, в своїх секретних будинках. І, до речі, друзі, я вам ще один секретний будинок хочу показати. Він буде також достатньо прикольний, але спочатку давайте знайдемо селяна. Чи не знайдемо, я не знаю, як піде. Все ж таки, він також трохи вчиться ховатися, і зараз я, можливо, його навіть і не знайду. Хоча, слухайте, якщо він сховався у будинку, я його точно повинен знайти. Я розберу кожний будинок, ну потім, звичайно, їх зберу знову, але я все одно його знайду. Так, друзі, будинки ми ламати повністю не будемо. Це неправильно. Слухайте, а я навіть і не знаю, де він. Тому що залишився тільки мій один будинок і другий, в якому я ховався. Так, слухайте, щось мені здається, що він знову в цій кімнаті. Так, а я можу її зламати? О, так я можу її зламати, секунду. А, ні, тут селянина, як ви бачите, взагалі немає. Селянин, тебе тут точно ніде немає? Ні, друзі, його немає. А що ж тоді робити? О, до речі, можемо одразу відкрити чи не можемо? А, це не та книжка, яка нам потрібна, але добре, неважливо. Щось мені здається, що ти мене обманюєш, і ти взагалі не у будинку знаходишся.
Ні, ні, у будинку це точно.
Ну я ось іду до свого секретного цього будинку. Та що ж ти будеш робити? Його реально немає ніде. Стоп, а це що за драбина? Секунду, секунду, а кайло в мене є.
А ну давайте піднімемося, подивимося, так, ломаємо цей камінь. Селянин, якщо ти тут, то, звичайно, молодець, непогано так сховався. Так, друзі, він тут.
Та що ж таке, як ти мене тут знайшов? Я ж навіть підсказку не давав, що я на даху.
Так, а ти ж драбину не прибрав, а без драбини ти би не піднявся сюди.
А, точно, я про це не подумав, ну добре.
Все, до речі, можеш поки що тут посидіти, порахувати, а я хочу ще один секретний будинок побудувати. І я насправді можу побудувати його, ну, я не знаю, в будь-якому місці, де захочу. І я пропоную побудувати його саме в шахті. Нічне бачення випили і ходімо. Шахта у нас маленька, тому селянин повинен мене знайти. Але, друзі, я буду ховатися в блоках і зараз я покажу, як це буде виглядати. Я просто вибираю місце. О, давайте прямо ж таки тут. Так, ламаємо знову цей камінь і будемо ховатися прямо на цьому місці. Так, давайте візьмемо наш секретний будинок, зараз його поставимо. Що нам треба? Давайте ось таким чином спочатку побудуємо середину будинку, щоб я хоча б десь міг сидіти. Приблизно ось так от, я думаю, нам вистачить. Хоча ні, давайте трохи більше зробимо, щоб я в одному боці тут не сидів. Я думаю, що ось так от нам вистачить. Тепер, що ми робимо? Ми знову ж таки на це місце ставимо каміння, прямо ось таким чином. Робимо ось так от, і все, друзі, будинок готовий. Але як в нього увійти? Звичайно, так як я господар цього будинка, тільки я можу в нього зайти. Це такий чарівний будинок, ми просто йдемо, і він відкрився, і бачите, закрився, відкрився, бачите, закрився. І так я, звичайно, можу робити нескінченно. І що найцікавіше, я так можу його побудувати де завгодно. Вгорі, в землі, неважливо. Головне, що я можу це зробити де завгодно. І давайте зайдемо і будемо чекати тут селяна.
Так, Кавуне, я вже у будинках подивився, а ти де?
Ой, ти вже порахував? А я в шахті, я в шахті, селянин, шукай мене в шахті.
Та ти що, та ти можеш в блоках десь сидіти, я ж не буду стільки копати.
А хочу одразу сказати, що так, я трохи в блоках, але вниз не копай, а вгору не копай. Я дуже близько до стінок цієї шахти, тому, селянин, бажаю тобі успіхів, можеш копати, можеш не копати.
А тебе взагалі реально буде там знайти?
Ну, я думаю, що так, якщо тут зламати, так, друзі, я думаю, мене реально тут знайти, тому, селянин, давай.
Так, а де ж саме ти тут можеш бути? Я, якщо чесно, навіть і не знаю.
Ну я б тебе тут точно не знайшов, кажу сразу. Ні, ну звичайно, знайти можна було б, але на це треба витратити дуже-дуже багато часу.
А ти мені підсказку не даш, як я можу відкрити цей будинок чи ще щось?
Відкрити ти його, на жаль, не зможеш. Я кажу, тільки копати, тому вирішуй сам, що робити.
Добре, я здаюсь, ти де?
Селянина, я взагалі-то тут. О, вітаю!
А як ти зі стіни вийшов? Це що за магія така?
Це не магія, це секретний будинок, ти чого?
Я в шоці, як ти це робиш? Ну добре, тепер моя черга.
Так, звичайно, давай ховайся, а ми зараз будемо тебе шукати. Давай, в будинках ховайся, як ти вже звик це робити.
А я вирішив у будинках більше не ховатися, вони маленькі, там неможливо нормально сховатися.
Ну добре, тоді ховайся в якомусь іншому місці.
А я буду тебе вже шукати.
Кавун, шукай мене, я поряд з селом.
Поряд з селом, тобто ти не в будинках зараз?
Ні, ні, точно не у будинках.
Так, а де ж він тоді може бути? Так, друзі, нам треба звертати увагу на щось дивне. Щось після себе він точно повинен залишити. Тому давайте перевіряти. Так, ну тут його також немає. Слухайте, а це вже складно. Коли він ховався у будинках, його можна було практично одразу знайти. Тому що і так зрозуміло, можна вверх покопати, можна вниз, але все одно ми його знайдемо. А тут я навіть не знаю, ти хоч недалеко відійшов від села?
Ну ти ж мене нормально чуєш, тому недалеко.
Добре, добре, зараз спробуємо щось з цим зробити. В шахті можу, хоча ні, я ж в шахті тільки що там рахував. Тоді я навіть не знаю. Ти мені, можливо, підсказку якусь дасиш?
Ні, ні, давай без підсказок, тому що одразу зрозумієш, де я.
Та що ж ти будеш робити, а в лісі, можливо, чи ще десь. Слухайте, ну хочу сказати, що він десь поряд. Це вже точно, ну під землею він навряд чи знаходиться. Я ось тут ходжу, ходжу, я серйозно, я, я просто здаюся. Все, селянин, кажи, де ти, я до тебе підійду.
Я у воді, кавун.
В якому це сенсі у воді? Стоп, я ж перевіряв тут також, тут немає.
А я не в селі, дивись краще.
Та вже б виліз, все одно я здався в цьому раунді. А, ти тут чи що? Ні, його тут також не... А, стоп, це скло. А, селянин, оце ти молодець. Ну серйозно, це теж такий типу секретний будинок, звичайно, не такий, як в мене, що я туди телепортуюся, блоки ламаються, відвигаються, але все одно прикольно, ти молодець. Тепер вилазь вже звідти, тому що досить там сидіти.
А що, мені ці схованки дуже сподобались.
Та мені також насправді прикольно було.
Ну добре, в цей раз ти знову ж таки переміг, і я винен тобі бажання.
Так, але з бажанням поки що квапитися не будемо, я просто не знаю, що тобі можна загадати. Тому краще нехай підписники напишуть у коментарях, і потім я вже тобі його скажу.
Будь ласка, напишіть щось хороше, тому що мені це треба буде виконувати.
<laughs> Ну теж вірно, теж вірно. Тому сподіваюся, друзі, ви написали якесь бажання, щоб ви, наприклад, загадали селянину. Ось так тепер виглядає наше село, десь постійно якісь будинки стоять, це нормально. Трохи розширили наше село, тепер можна сюди ще когось погукати. І, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кевин, всім до побачення, друзі.